Росіяни продовжують брати населені пункти в кредит. Схема класична. Спочатку вони запускають переможні реляції і лише потім з'ясовується, що міста під їхнім повним контролем тільки на словах, а не насправді. Один з останніх прикладів – Торецьк. У місті, від якого мало що залишилось, досі точаться вуличні бої. В них беруть участь і бійці 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». З ними поспілкувався Олег Хендриксон. Оборонці нині мають велику потребу в дронах. Протягом сюжету ви бачитимете QR-код, перейшовши за яким можете теж долучитися до збору.
Кінець лютого, якщо не помиляюсь, коли мінялись їхні там дивізії, 20-та армія і заходила 150-та дивізія, якщо не помиляюся, то 20-ка оголосила тоді, що Торецьк повністю їхній. І через це 150-ка трошки в халепу втрапила, тому що вони заїжджали, а там ми, а там сюрприз.
Неприємні для росіян сюрпризи трапляються регулярно, розповідає боєць на псевдо Банщик. Нині його хлопці вгризаються зубами в міську забудову Торецька.
Заїхали до одне з перехрестя, там наш прапор висить на перехресті. Тоді ми спостерігали з дрона, як водій виліз, він навіть так очі почав протирати, що він не міг повірити, куди він заїхав. Ну, фактично в тому місці їхні бетери і лишилися.
Тож, попри переможні заяви росіян, Торецьк не захоплений. Місто, запевняє оборонець, тримається, точніше те, що від нього залишилося.
Руїни, нагромадження каміння, бетону, деревини і, скажімо так, я навіть не знаю, як сказати, ну, от, наскільки сильною воля має бути в людей, щоб вгризатися от саме в це каміння. Це вже не позиції, позиціями це не назвеш. Це боротьба за кожне більш-менш місце, яке можна назвати, з великою натяжкою можна назвати укриттям.
Нині у Торецьку точаться стрілецькі бої. Контакти з росіянами максимально близькі.
Сотні метрів це закінчилися десь далеко в полях, десь всьому. Серед руїн це до 50 метрів, але найчастіше контакти відбуваються навіть 10-20 метрів. Дуже часто буває, що особливо під час, коли доводиться переміщатися між точками, що підходиш до тієї точки, а там уже на ній знаходиться ворог. Хоча вона, здавалось би, в тебе в тилу була.
Для того, щоб захопити Торецьк, росіяни не шкодують ні техніки, ні людей. Живу силу ворог використовує фактично як камікадзе.
Один, двоє підкрадаються, закидають таку ТМ-ку максимально близько до нашого укриття і вибухає. З таких груп, яких відправляють, я ж кажу, не добігає 1, 2, 3, 9 не добіжить, 10-й десь підбереться поближче і може наробити горя.
Це ж камікадзе, по суті.
По суті, камікадзе, а на мотоциклах їхати вперед групами по 3-5 людей, заїжджаючи нам в тил з прапорами Радянського Союзу і російськими прапорами.
Однією з ласих цілей для ворога залишається і Костянтинівка.
Вони дуже хочуть сюди попасти. Дуже-дуже сильно. Це як один з ключових вузлів для них іде.
Нині місто на відстані лічених кілометрів від лінії фронту. Для російських дронів це ніщо, тому навіть в короткій поїздці зброя обов'язкова, як і моніторинг неба.
Влаштовують полювання за транспортом FPV на оптики, FPV на оптики і плюс молнії.
За вікном майже порожні вулиці, чимало будинків понівечені.
Тут завжди був такий досить активний райончик, багато людей з тих, що були тут.
Ми на місці одного з останніх прильотів. Постраждала багатоповерхівка. Попри небезпеку, тут активно працюють комунальники. Одна з головних ознак, що місто продовжує жити. Продовжують працювати і бійці батальйону «Карпатська Січ». Нині вони в місцях, де гаряче в усіх сенсах. Підтримати захисників можна донатом. На екрані QR-код, просканувавши який ви допоможете у зборі коштів на потреби 4-ї штурмової роти. Олег Хендриксон, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».